Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на каналі Заробіток на криптовалюті. Це наше перше відео на цьому каналі. Це був резервний канал мого основного каналу. Тепер тут будуть виходити відео на українській мові, так як бачу, що в цьому є велика потреба. Отож, сьогодні поговоримо про роздачу криптовалюти від Huobi та inery. Вони проводять airdrop на 13 600 монет. Це 6400 доларів на всіх. Що нам для цього знадобиться? Я інформацію залишаю в посиланні під відео, тому ви можете там перейти вже в пост, там будуть всі необхідні вам посилання на біржу Huobi і так далі. Нам треба зареєструватися на біржі Huobi, бажано пройти верифікацію KYC і переходимо до того, що нам треба зробити. Нам потрібно підписатися на твіттері Huobi Global та INERY Blockchain в Твіттері, зробити пост з їх відміткою, а також з відміткою двох друзів. Після цього нам потрібно буде відкрити і заповнити Google форму. Як це виглядає? Я в пості у себе в телеграм-каналі залишив відповіді на цей квіз, на ці тести. Ви просто берете, копіюєте їх, тобто дивитесь відповіді в телеграм-каналі, вибираєте тут правильні. Після цього вам потрібен Huobi User ID. Де його взяти? На біржі після того, як ви зареєструєтесь, ось тут під вашим профілем буде знаходитися набір із цифр, котрий і є правильною відповіддю. Ну, то потрібно, те, що вам потрібно, тут і знаходиться. Це і є ваш Huobi User ID. Після цього ваше посилання, де ви відмітили Huobi та inery та двох друзів із Твіттера, ви копіюєте посилання в Твіттері на такий пост і залишаєте це посилання тут. Після цього у нас є час до 5 жовтня, після цього форма закриється та на протязі якогось часу всі ці винагороди знайдуть вас, тобто вони поділяться на всіх, і це є також аірдропом для всіх, тобто всім безкоштовно, але всього лише це здається велика сума, але на всіх 6400 доларів, але все ж таки невеличка копієчка. Тож приєднуйтеся, всі посилання ви знайдете під відео. А наразі все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш основний канал, другий резервний. Це у нас, тому можете підписуватися, якщо на це ще не підписані, обов'язково. А також прошу вас підписатися на наші телеграм-канали, всі посилання будуть також під відео. На цьому все. Дякую за увагу.